Привіт! Знову рухаємося по магазинам секонду. Знову наша тема. Кого цікавить, підписуйтесь на канал. Думаю, буде цікаво. Сподобалася ось така беретка. Бренд мені цей невідомий. Вона така весела, яскрава, полосата, з великим помпоном. Викликала у мене посмішку. Думаю, для веселої, неординарної такої дівчинки. Кумедна така беретка. У складі тільки 6% вовни і 6% віскози, інше все поліестерове. Але підняла настрій, <laughs> викликала посмішку. Дуже така прикольна річ. Цей шарфик я забрала. Красивий, освіжаючий такий колір з крапленням металізованої нитки і чорного кольору. Такий двосторонній. З одної сторони ось такий, наче як меланж, не меланж. Це бренд Carol Paris, це французький бренд, що поєднує шикарність і жіночність з сучасністю, підкреслюючи жіночу елегантність, якість і увагу до деталей, символізуючи шик по-французьки. Це такий крутий якісний бренд. Схожі шарфи коштують на їхньому сайті в районі 100 євро. Цей шарф також я забрала, він з шовку. Тут такий <clears throat> гарний, яскравий, елегантний колір. Ці шарфики будуть для мене ідеальними аксесуарами для ідеальних і жіночних образів. Ну, тут я не знаю цього бренду. Шарфик з шовку 100% в гарному стані був, забрала. Ой, а це пов'язка на голову маленької леді в новому стані. Тут така коронка була з бантиком, забрала племінниці. Ось такий світшот від COS. Ну, він такий звичайний, в спортивному стилі. Ось трохи пом'ятий. І трошки мені здався колір запраний. Тут 100% котон. Мені здається, він втратив оту насиченість кольору. Я його залишила в магазині. Можливо, комусь іншому знадобиться такий.
Далі ось такий светрик від Massimo Dutti. З бірки роблю висновок, що, мабуть, дуже вінтажний уже він. Зроблений в Китаї. На бірки було вказано десь на 13-14 років. Ну, светрик також в поганому стані, заношений, розтягнутий трохи. В складі, що я побачила таку тенденцію від Massimo Dutti, що якщо це трикотажна ось така річ, то там, як завжди, 95% вовни і 5 кашеміру. Прям склалась тенденція. У мене така якесь дежавю. Да, колись був тут гарний, насичений, такий глибокий темно-синій колір. Була така гарна, тепленька кофтинка, але вже не зараз. Тут ще розрізи такі по бокам є. Хоча, можливо, якщо ним зайнятися, привести до ладу, то він би виглядав непогано, можливо. Ще від того ж бренду, також в не дуже поганому кольорі і стані. Написано, що це шовк і котон. Такий светрик. Мені здалося, він також не зовсім в хорошому вже стані. Горловинка була розтягнута вже така. Зрізаний був склад, але судячи з бірки зверху, то там шовк і котон. Ось така планка з гудзичками була. Також вона вже втратила, мені здається, форму. Ось так. Далі наступна така піжамка. Що я зрозуміла, що дійсно можна знайти піжами шовкові. В той же день я знайшла ще одну і забрала її чоловіку. Ця була трошечки, ну як, верх був хороший, а низ штанішки були в поганому стані. Там вже були такі пошкодження ось, дири навіть, дірки. Це ось такий бренд Каліда. І вказано, що це 100% шовк.
В принципі, можливо, комусь і знадобилося, тому що на наступний день, коли я прийшла, ось цієї піжами вже не було. Верх був тут в ідеальному стані, можна так сказати. Його, можливо, і не носили, а брючки більше носили. Тут така абстракція така цікава, та й, в принципі, сама піжамка в такому приємному кольорі. І принт такий також приємний. Далі від знову бренду COS ось така кофтинка в такому стилі casual. Такі тут смужки, бежевий, синій колір поєднання. Горловинка тут така стічка. Ось, ну він був, мені здалось, в хорошому стані. Тут така гладка в'язка, і він вільний був такий, цей светрик. Також розрізи по бокам. Мені здається, також вільні були рукавчики. В складі 100% котон. Ось, ну, гарний стан був. Мені здається, що він був заважкий. Я, знову ж таки, його залишила, коли повернулася, його вже не було. Такий хороший цей светрик був, за ним ось я і жалкую, в принципі, можна пожалкувати, бо річ була хороша. Така цікава і розмір не маленький, такий великий, хороший, об'ємний. Далі такий дивний і цікавий одночасно. Такий, чи то піджачок, чи то щось національне, чи то китайське, чи це японське. Такий витвір, наче мистецтва. Я залишила, звичайно, він мені не потрібен, але щось така цікава річ привернула увагу. Зазвичай таке не зустрінеш, а тут можна було розгледіти ось. Далі дуже такий красивий флористичний принт на новому носовичку від фірми Liberty. Довго розглядала цю річ. Знову ж таки, коли дивишся, візуально піднімає настрій. Такий цікавий принт, забрала його. Далі ось така зацікавила мене шапочка. Ось, ну, я спочатку не зрозуміла, що це шапка, потім зрозуміла. І по бірці вказано, що це альпака з Перу. Така дуже цікава, неординарна річ. Мені вона не потрібна, але ось таке можна знайти також в магазинчиках секонду. Я думаю, що вона дуже тепла, така комфортна.
Ще знайшла ось такий ремінь італійський з натуральної шкіри. Він був в ідеальному стані. Тут ось вказано, що зроблено в Італії на самій пряжці. Ось. Забрала чоловіку, носить, в принципі, з задоволенням. Такі брендовані тут всі закльопочки ось ці такі. Ну, стан хороший. Ось дірочки не розтягнуті. Така хороша знахідка. Плотний такий він, еластичний. Далі звернула ще мою увагу на себе ось така сумочка. Такий аксесуар від Pizzis, здається, так називається бренд. Бірок зі складом не було, але я думаю, що вона шкіряна, десь під крокодила чи щось таке. Ну, цікавий такий дизайн, збережений ремінець, цікаві ручки, як такий маленький пакетик. Думаю, маленька, але вона, мені здалося, така досить вмістка. Залишила її. Ще така манюська була поясна сумочка в моєму улюбленому такому карамельному кольорі, або тофі він цей колір. Дуже маленька, для чого вона цікава, не знаю, можливо, для якоїсь запальнички чи що. Залишила. Ще ось такий конверт схожий для документів. Ну, думаю, він не шкіряний. Також залишила, мені ні до чого тут не подобається мені щось така от застібка. Ось така косметичка в морському стилі. Досить непоганий стан був. Латам, мені здається, ось так називається бренд. Також її залишила. І ось привернула мою увагу ось такий срібний гаманець для документів, я так розумію. Він, мені здалося, що реально зі шкіри. Він вже заношений, такий пошкрябаний трохи, але дуже цікавий. Щось така сумочка без цепочки, ручки довгої. Хтось її забрав. Ну, це також не шкіра. Залишила такий стиль нібито Шанель.
Чи Валентино, щось таке. Далі ось такий клатч з тканини був. Він такий вже також заношений. Ось ця цепочка вже втратила форму. Але цепочка всередині була досить таки якісна. З цього бренду я не знаю. Такий, колись, мабуть, дуже гарна така достойна річ була. Ось цепочка, да, добротна, така якісна, ось ця ремінчик саме, імітація ремінчика. Ось така ще була поясна сумочка зі шкіри. Ну, в ній багато було всяких от відділень. Я її також залишила, мені вона ні до чого. Намагалася бренд тут вияснити на кнопочці, можливо, вказаний. Але не фокусувалася моя камера. Така досить теж цікава річ. І думаю, що вона вмістка. Така вона об'ємні ці відділення були, і так от цікаво застібалися вони усі. Така хороша, цікава річ. Ось такі хлястики для ременя. Ось такі були знахідки у мене. Ну, ось це ще забрала така косичка з натуральної шкіри. Пригодиться завжди. Такий ремінчик тоненький до сукенки, десь і до піджачка. Ось він був в новому стані. А ось такий я залишила, він був поліестеровий, ні до чого мені. Добре, дякую, дівчатка, що залишалися зі мною. Зустрінемось у наступних відео. Дякую за увагу.